Росію охопили лісові пожежі. За тиждень в деяких областях вогонь в лісах спалахує повторно. А от в республіці Комі горів НПЗ. Про все це докладно розкажу вам я, Наталія Мартинюк. Вітаю! Ви на каналі «Фабрика новин». Для початку тисніть на вподобайку та підпишіться. МНС Росії працює над ліквідацією лісових пожеж. Уже вдруге за тиждень зайнялися ліси в Ростовській області. Тепер площа загоряння становить 117 гектарів. Аби локалізувати вогонь, використовують вертоліт та спецтехніку. Рятувальники звітують, скинули з неба вже десятки тонн води. Та за кілька годин площа пожежі збільшилася зі 117 до 122 гектарів. Заступник губернатора Ростовської області Сергій Бодряков зазначив, що на території Тарасівського району запроваджено режим підвищеної готовності. Населення повідомлено про потенційну небезпеку. Та от гасіння ускладнює спекотна та суха погода. Додав, що наразі загрози населеним пунктам немає. Сили коштів достатньо, щоб боротися з вогнем. А ось ще є вражаюче відео. Це вже Бурятія. Подивіться, його зняли з кабіни машиніста потяга в Муському районі. Зазначається, що там палає вже близько 30 гектарів лісу. Електричка просто на швидкості проїжджає епіцентр пожежі. В цьому районі республіки наразі вирує 10 загорянь. В Бурятії ввели повну заборону на відвідування лісів. В цьому регіоні буквально їдуть і в вогонь, і в воду. Подивіться, це ще одне відео з місцевих пабліків. В ще одній російській республіці Комі теж добряче щось палає. Пишуть, що то нафтопереробний завод. ЗМІ уточнюють, все відбувається у місті Ухта. Внаслідок загоряння на НПЗ був пошкоджений паливний резервуар, нібито відбулася розгерметизація. Рятувальники згодом додали, що внаслідок пожежі на цьому НПЗ двоє людей загинули, а ще четверо госпіталізовані з опіками та отруєнням газом. Що стало причиною, наразі невідомо, але місцеві заявляють, що чули вибухи перед пожежею. Зазначу, що до цього НПЗ від кордону з Україною понад 1750 кілометрів навпростець.
Цей НПЗ – це «Лукойла Ухта нефтепереробка». Його заснували наприкінці 1933 року. У Вікіпедії зазначається, що під час Другої світової війни цей завод випускав нові види нафтопродуктів, які використовувалися як паливо для танків, літаків, автомобілів, тракторів та флоту. Вже у 2012 році тут провели комплексну реконструкцію та модернізацію. Раніше на цьому НПЗ вже траплялася пожежа ще 4 роки тому. Зазначили у місцевому МНС, що аби ліквідувати загоряння, довелося залучити майже сотню своїх співробітників. Та це ще не всі загоряння у Росії. Після потопу в Сибірі теж вирують лісові займання. А в підмосковному Дубні велика пожежа зайнялася на човновій станції БАМ. Подивіться, як звідти евакуйовувалися працівники.
Все, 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 выходи. Все, парни, да, давайте выходите оттуда, то, блядь, сейчас все сгорим тут, нахер, к ядрене фени. Ой, бля. Ой, мама дорогая. Я все, бегу, мама. Давай убегай оттуда, ёб твою мать, жучок!
Так вогонь знищив кілька дерев'яних споруд на березі Іванківського водосховища, яке ще називають Московським морем. Інформації про постраждалих поки що немає, а причини займання ще встановлюють рятувальники. І поки одна частина РФ горить, іншу накриває дощем та градом. Російські ЗМІ пишуть, що регіональний режим надзвичайної ситуації оголошено у місті Черкеську, в Абазинському, Зеленчукському, Прикубанському та Хабезькому районах Карачаєво-Черкесії. Ці поселення постраждали напередодні від сильної зливи з градом і шквалистого вітру. Пошкоджено 12 багатоквартирних житлових будинків, система енергопостачання і ще 20 соцоб'єктів. Дерева попадали на приватні автомобілі. Відомо, що внаслідок негоди одна людина загинула, а ще 6 людей госпіталізовано. Ось такі наразі новини у Росії. І на кінець хочу запитати у вас. Як гадаєте ви, пожежа на НПЗ в Комі, чиїх рук справа? Напишіть про це у коментарях. Також не забудьте підписатися на «Фабрику новин», поставити свою вподобайку цьому відео. І до зустрічі!